Починаємо гру, це Sonic Exe. Я буду проходити першу частину. Там є дві Sonic Exe і Sally Exe. І я вирішила перед началом почати з першої. Але другу я вже трошки знаю. От і наш класний Сонік. Що ти мені пальцем ворухаєш? Єбать. В принципі, знаю сюжет Соніка, бо я якби состояла в цьому фандомі, і я буду опять в ньому состоять. Но раз я не можу пройти, типа, з цього Соніка просто, то я його буду проходити в Roblox, тому що тут його теж добре передали. Дякую, розробники. О, Тейлз! Тейлз! Привіт, пупсик! Я як знаю, там треба йти. Ідем. Ідем, ідем, ідем. І ще йдем, і ще йдем. Ідем. О, вау, імба! Ну, короче, я би ходила б по такому, тільки не сама, бо самі трошки стрьомно. Ну, що далі? Єбать, тут, конечно, Сонік постарався. Нема звука. Странно. Ну, зараз побачимо, пройдемося, може щось буде. Опа! О! Сонік! Нафіга! <clears throat> Не надо. Не надо. Не надо было это делать. Что дальше? Hello. Do you want to play with me? Ні! Блін, ладно, я думала, що це питання. Hide and seek. Погнали. Ну, тут, короче, класика. Все красивенько. Єдине, що жарко тут. Хтось не знає сюжет Соніка, то йдіть і дивіться. Блять! Твою мать! Тут, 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 тут. Та блять, що мені делать? Не надо! Не надо! Блін, ну він мене уб'є щас. Ну я не хочу. Бля! Пиздец. Зараз він ззаді появиться, да? Угадала? Привет. Що ти мені сделаешь?
Блять! Я боюсь за Крем, бо вона тепер осталась без мужа. You too slow, want to try again? Та що ти до мене пристав? Ну я знаю, що це не питання, але все одно. Ні! Блін. <laughs> Як скуйовдила цього Тейлза. Я в ахує. Data select. Погнали. Ти не можеш убіжати. А я думала, я можу. Ну, допустим, ні. О, це легендарний звучак. Звучок. Звучик. Імба, що ще сказати? О, імба. Розлили мені тут кетчуп, а майонеза добавить, був би кічінес. А кічінес — это бомба. Це так. І що ти хочеш? Фанді. О. Ну, що ще скажеш? Прикольно. So many souls to play with so little time. Won't you agree? Та мені поїбать, чесно скажу. Data select. Оце говно. Яйцо, блядь. Буває. О, це, кстати, одна із моїх, наверное, любимых карт. Вона мені дуже нравится. Оцей спуск. Потім воно становиться, якщо не помиляюсь, червоним чи рожевим, блядь, не помню. Ну, міняється. А, темним, боже. Буває. І скільки мені так іти? А, блядь, а я забула, блін, який там сценарій. Ну, і чо? І чо ти хочеш? Ну?
Видадиш скример, уб'ю. Що ти на мене дивишся, їбанат? Три точки. Бля. А, бляха, муха, блядь! Я прошла. Я, конечно, я так... Чел, я другу частину буду знімати уже в следующем відео, бо мені лень тут. Короче, ось така от, таке от було прохождення за десять минут, але воно, наверное, буде коротше, бо це ще монтувати буду. А ти от їбись, собака сутула. Так що всім пока. Подивіться. Короче, Сонік рішив устроїть різню. І в нього вийшло це прикольно.